На каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, що ж нас з вами чекає в серпні дві тисячі двадцять другого року. Чи будуть якісь підвищення чи комунальних тарифів, чи пенсій, чи інших соціальних виплат. Ми пам'ятаємо, що в липні в Україні відбулося підвищення прожиткового мінімуму. Наступне підвищення прожиткового мінімуму у нас вже відбудеться першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тож у серпні очікувати на підвищення пенсій та соціальних виплат не варто. Також не зміниться розмір допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, який нині становить сто відсотків від середньомісячного доходу жінки за місцем її роботи, а непрацюючі жінки отримають виплати у розмірі не менше двадцять п'ять відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Нагадаю, що нині ця сума становить шістсот п'ятдесят гривень на місяць. Допомога стосовно з тимчасового безробіття. Тут теж не передбачається абсолютно ніяких змін. Вони підвищувалися з першого липня дві тисячі двадцять другого року, виплати по безробіттю маю на увазі. Відтоді максимальний розмір допомоги з тимчасового безробіття становить не більше десяти тисяч чотирьохсот гривень. Що нас очікує з вами в комунальних платежах? У серпні дві тисячі двадцять другого року тарифи на електроенергію, газ та водопостачання будуть залишатися на рівні липневих, оскільки хочу нагадати, що Верховна Рада України підтримала законопроект, який забороняє підвищувати вартість комунальних послуг під час війни. Також встановлено, нагадую, ем, заборону на примусове стягнення боргів за житлово-комунальні послуги під час дії воєнного стану. Тарифи на електроенергію з першого серпня і принаймні до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року тарифи будуть залишатися незмінними і будуть залежати від обсягу споживання. До двохсот п'ятдесяти кіловат будете сплачувати одну гривню сорок чотири копійки, якщо понад двісті п'ятдесят кіловат використаєте електроенергії, будете сплачувати одну гривню шістдесят вісім копійок. Також від першого серпня дві тисячі двадцять другого року всі користувачі будуть отримувати послуги, е, за фіксованою ціною на газ, яка становить сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр без вартості транспортування і П Д В. Тому отакі зміни нас чекають з вами на серпень. Наступне підвищення пенсій, соціальних виплат вже будемо з вами очікувати. По-перше, підвищення пенсії буде з першого жовтня, я більш детальніше вам розповім в наступних відео, і наступне з першого грудня. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, задавайте актуальні питання, які вас цікавлять, я обов'язково вас проконсультую. Бережіть себе та свої сім'ї.